Нічого, ви перебуваєте зараз в таких енергіях, це добре. Це добре.
В ейфорії такі, знаєте, <laughs> приятній.
Да, да. Енергії багато вам зайшло. Вам дуже багато енергії зайшло.
Да, да, я відчувала це. Прям тикали з різних сторон.
Да. Ну, я могуч. <laughs>
Да.
Е, отак ви, бачите, і собі помогли, і роду допомогли, і душам, які ще живуть тут, ви також їм помогли.
Ну, супер.
Тільки ви цього не бачите, як воно працює. Ну ви вже самі в регресі побачили, як ви помогли. Оце називається осознанням того, що є. Не почути слова, а осознать. І оце такі результати. Тепер беріть цю енергію і творіть.
Супер. Да, я довольна. Я дуже направилась на ці зміни. Ну, тобто моя ціль змінитися.
Берете карти, кидаєте, викладаєте відео і погнали, і все.
Ну, який є таролог, такий і є <laughs> сьогодні.
Так.
А завтра буде другий.
Да, да, я теж, дивіться, я ж теж починав з подсобника, назвемо так. А став керівником фірми. Так само тут, я теж починав з самого простого, а став таким магом, і ви так само станете, але це потом.
Да.
А сьогодні я поможу людям тим опитом, який я маю.
Не зразу.
От ви маєте опит тата, мами, ви пройшли. Оцим опитом будете допомагати. Все, всіх благ.
Да. Дякую вам.